Сучасне суспільство – це суспільство інформатизоване, яке потребує розумних, талановитих, обдарованих, свідомих людей. Формуючи свідомість нації, ми усвідомлюємо, що поток інформації, які проходять в сьогоденні через наші уми, через наші серця, вони настільки об'ємні і великі, що будь-яка дитина повинна бути готовою до цього, щоб все це сприймати і з цим всім користуватися. В сучасному світі майбутнє стоїть за інформатизацією. Ми це бачимо, ми це відчуваємо. Діти від власного народження свого бачать це навколо себе, і ми не можемо робити вигляд, що цього не існує. В Броварській гімназії Степана Олійника добре сформовано інформаційне середовище. В користуванні наших викладачів є як внутрішні електронні ресурси, так і зовнішні електронні ресурси. Це якісь відеоматеріали, аудіоматеріали, текстові, різноманітні зображення, це готові створені вже електронні навчальні посібники, це програмне забезпечення, яке дає можливість нам самим продукувати певний продукт. Але, як правило, все це потребує дуже детального аналізу і детальної роботи. Працюючи із дітьми, ми розуміємо і усвідомлюємо, що інформаційні процеси настільки стрімкі, і світ такий швидкоплинний, він швидко змінюється, він не стоїть на місці. І ставити ставку на те, що ми щось на конкретний день можемо навчити дитину, щоб вона запам'ятала, уже на сьогоднішній день є просто нелогічним. Ми повинні навчити дітей слідувати за цією інформацією, яка є в сьогоднішньому освітньому просторі, в суспільному середовищі нашому. Ми повинні навчити їх орієнтуватися, адаптуватися до всіх тих змін і викликів, які ставить перед ними час, для того, щоб стати успішними людьми. Не всім подобається слідувати тим догмам, які вкладаються у наші програми і підручники. Вчителі хочуть працювати творчо, вони хочуть і намагаються створити кожен індивідуально свої власні конспекти, свої власні знання передати так, як вони це бачать і вважають за потрібне. І тому для роботи вчителя надзвичайно важливо мати в своєму арсеналі потужне середовище, потужне сховище, де можна було б використовувати для роботи найрізноманітніші цифрові ресурси, які потім слугуватимуть ефективному і плідному навчанню. У нашій гімназії вчителі вже досить довгий час використовують в своїй практиці ІКТ, і це все допомагає поставити навчально-виховний процес на значно вищий рівень. Ефективність навчання зростає в рази, тому що об'єм інформації за допомогою даних ресурсів збільшується теж в рази, що на сьогоднішній день є надзвичайно актуальним, потрібним і просто необхідним. В потоках інформації важливо навчитися розумітися і розбиратися, І використовувати найефективніші моменти, які на кожному конкретному уроці, в кожному конкретному випадку призведуть до якомога кращого результату. Вже на сьогодні ми дуже широко використовуємо електронні навчальні посібники із серії «Дитяча колекція» та «Нова школа». Програмне забезпечення Microsoft PowerPoint – це вже буденність для наших вчителів і вже нікого не здивуєш мультимедійною презентацією, які настільки тісно увійшли, що вже нікого навіть не дивують. Але б хотілося б мати ще набагато більше різних арсеналів, які були б такими, що вчителю треба буде затратити якомога менше часу для його пошуку, але ефективність від цього б значно зростала. На сьогоднішній день Міністерство освіти і науки України вже надає вчителям України електронний варіант, доступ до посібників і підручників згідно до нового державного стандарту. Крім того, що ми використовуємо підручники і посібники, кожен вчитель потребує ще дуже багато різноманітних матеріалів для того, щоб провести урок ефективно і на належному рівні. І кожен з вчителів має можливість створювати такі посібники. Ми сподіваємося на співпрацю інститутів післядипломної освіти, просто творчих вчителів, людей, які не є небайдужими, людей творчих, талановитих, обдарованих, які мають в своєму арсеналі великі запаси або певні запаси таких цікавих дидактичних матеріалів. Можливо, це є посібники, можливо, це є методичні рекомендації чи розробки, які вчителі вже спробували використати, створили авторські матеріали, співпрацювати із Центром освітніх комунікацій для того, щоб мати можливість всім накопичувати ці матеріали у певному середовищі. Всі люди, які бажають включитися в цю роботу і мають можливість долучитися до цього цікавого, надзвичайно корисного і потрібного процесу, повинні розраховувати на те, що авторські матеріали будуть обов'язково збережені, авторські права захищені і можливість познайомитися із надбаннями всіх людей, які небайдужі до цього питання і працюють в освіті, значно розшириться. Тобто ми матимемо можливість бачити ці матеріали і здобутки вчителів усієї України. Ми сподіваємося і очікуємо, що Центр освітніх комунікацій дасть можливість вчителям проявитися певним чином і створити такі надбання. Певний репозитарій, який дає можливість кожному вчителю при підготовці до уроків використати якомога більше тих дидактичних матеріалів, які він потребує, тому що їх ніколи не буває забагато. Завжди з'являється щось нове, цікаве, корисне, яке нам за великим задоволенням хочеться спробувати і використати на власному досвіді. Але є дуже багато такого, з чим ми раді поділитися з іншими. У Броварській гімназії Степана Олійника в цьому напрямку проводиться дуже плідна співпраця з багатьма різними структурами, і ми готові допомогти в розвитку освітніх середовищ, формування певного електронного контенту, Всім вчителям, які бажають, ми готові співпрацювати з будь-ким, хто хоче до нас звернутися. Можемо запропонувати серію вебінарів з формування освітнього середовища навчального закладу. Можемо поділитися певними своїми досягненнями і напрацюваннями в плані створення дидактичних матеріалів своїх власних електронних навчальних ресурсів. Це реалізується на практиці. Для того, щоб мати можливість скористатися такими матеріалами, вам варто мати доступ до інтернету. Ви заходите на сайт Центру освітніх комунікацій і уже в пошуковому віконечку ви знаходите різноманітні посилання. Це і типи матеріалів, і тематичні набори, типи навчальних завдань, назви предметів і все інше, що супроводжує освітній навчальний процес. Вибираючи потрібне віконечко, ви зможете знайти ті матеріали, які вам дійсно підходять, корисні. Вони всі структуровані, їх дуже легко знаходити, дуже легко використовувати, просто завантаживши для роботи в системі онлайн. І будь-який урок ваш стане неповторним, цікавим, насиченим і дуже корисним і потрібним для дітей. Запрошуємо вас зробити те ж саме, що робимо ми. Пропонуємо все це здійснити на практиці, це дуже легко і просто в користуванні.